Доброго дня! Я хочу залишити свій відгук про компанію «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Я дуже задоволена, що потрапила саме до цієї компанії. Зі мною зв'язалась менеджер Анастасія, дуже приємна жіночка. Вона мені все об'яснила від А до Я, що за робота, в якому місті. Ну і, звичайно, я согласилася і поїхала в те місто. Місто було Слупськ. Е, вже на місці я оформилась, на наступний день зразу вийшла на роботу. Була дуже задоволена. Е, вони предоставляють житло. Це дуже чудові умови, тому що на минулій роботі я орендувала сама квартиру. І було дуже тяжко відложити щось собі чи щось купити. Ну, а так я лише тратила, ну, десь чотириста п'ятдесят злотих в місяць е, на комунальні послуги. І все. В робочі дні мене годували. Були дуже вкусні, великі порції, гарячі обіди. Е, також я працювала, получалось, від дванадцяти годин. Ну, по дванадцять годин. Було, не скажу, що дуже тяжко. Як робота. Е, і не холодно, хоча я думала, що буде дуже холодно. Так як мені сказали, що плюс тринадцять, плюс шістнадцять буде градусів, але з такою роботою е, ти цього не відчуваєш. В перші дні зразу звикаєш. Працювала я на маринадах, дуже задоволена. Там різні вакансії є, але мені я потрапила до маринадів, я дуже задоволена. Е, робота чудова. Я дуже, чесно, дуже рада, що потрапила саме до цієї компанії і мені допомогли знайти таку роботу. Наступний раз, як я буду їхати, я, я звичайно, ще раз звернуся саме до Андрія Марисюка. Тому я раджу вам цю компанію.